Ми стояли в місті Елькуті, коли зайшли, ну, там чотириста з чим-то було бойовиків, ми їх не пускали через дамбу, що вони далі в місто зайшли. Ну і вони почали нас обстрілювати. Почалась перестрілка. У нас один товариш загинув, в Б Т Р вони попали. Ми почали відбиватись. Пішла мені ще одна повістка, я думав, я вже ж відслужив, ще раз треба йти служити. Ну, я звернувся на воєнкомат, прийшов. Вони мені сказали, що от є така, запропонували, що зараз набирають саперів в Республіку Ліван. Ну, миротворцем бути – це допомагати і захищати людей. Ну, як я був в Лівані, наприклад, там, для розмінування, <clears throat> щоб не підривались люди, робити добре діло. Після закінчення училища я пішов служити в армію. Це в дев'яносто сьомому році в місто Житомир, дев'яносто п'яту бригаду. Проходив на посаді старшого сапера. Після звільнення зі строкової служби <clears throat> з воєнкомату пішла мені ще одна повістка, я думав, я вже ж відслужив, ще раз треба йти служити. Ну, я звернувся на воєнкомат, прийшов, вони мені сказали, що от є така, запропонували, що зараз набирають саперів в Республіку Ліван. Я тоді, ну, не відмовився, поїхав в учебку в Кам'янець-Подільськ. І в двохтисячному році відправили нас, саму передову групу, нас п'ятдесят сім чоловік, в Республіку Ліван. І, ну, поки ще не зайшли наші війська, ми розмінірували. Ну, небезпека була завжди, тому що коли ми розмінірували, це ж можна було міну і пропустити. Вони, бо міни вже були старі, вони там Ізраїль з Ліваном, вони тоді воювали вже майже двадцять років, <clears throat> пролежали ті міни. Ну і вони були вже, ну, вже глибоко під землею, декотрі були вже навіть на поверхні, навіть, ну, їх потрібно було вже відкопувати навіть даже. Ну, небезпека весь час траплялась така, що... Але все було добре. Це Ізраїль з, <clears throat> з ліванськими бойовиками Хезболою, вони весь час обстрілювали. Ну і ракети перелітали через нас так. Ну, вони нас не трогали. Вон. У дві тисячі першому році я звільнився, коли по приїзду з Лівану. Перебував вдома і те же саме через військкомат, ну, на Республіку Ірак сказали, там, що набирають військових. Ну, я прийшов в частину, мене зразу взяли на контрактну службу.
Пройшли ми підготовку три місяці і відправили нас на Ірак, в місто Ель-Кут, де я пробув там вісім місяців. Ми супроводжували конвої, базу, охорона баз була у нас. Ну, переважно ми для супроводу їздили конвоїв. Ми стояли в місті Ель-Куті, коли зайшли, ну, там чотириста з чим-то було бойовиків, ми їх не пускали через дамбу, що вони далі в місто зайшли. Ну і вони почали нас обстрілювати. Почалась перестрілка. У нас один товариш загинув, в Б Т Р вони попали. Ми почали відбиватись, і було трохи, пару чоловік було поранено, Б Т Р евакуювали тоді. Ну, напад відбили, ну і тоді вже потім вже американська там авіація прилетіла, вже допомагали, там вже почали бомбити їх. За гарячу так нічого не відчував. Ну, бій, ну, бачили противника, стріляли по ньому, так, але такого, щоб зразу, то саме, що перший прыжок з парашута. Людина ще не міг нічого поняти. А потім вже, коли при супроводі конвоїв, попадали теж в засади. Були бої такі, ну ми зараз відбивалися, і колони доходили до місця призначення. Це було дві тисячі четвертого. Після приїзду ми були вісім місяців перший раз в Іраку, а другий раз я був е, через сім місяців, е, ротація була в вісімдесят першій тактичній групі від вісімдесятої бригади. Е, поїхав в Республіку Ірак, це вже другий раз, е, теж на вісім місяців. Були теж сутички тоді. Ну і робота та сама була. І був на посаді те ж саме, на кулеметника К П В Т П К Т, в розвідувальній роті. Досвід мені в миротворчих місіях дуже допоміг при дві тисячі чотирнадцятому році, бо я вже був більш підготовлений, мотивований і вже знав, що робити, вже, ну, ну і хлопцям допомагав, щоб зразу підказував, що вони там мають робити, і виконували задачі, ну, свої. Ну, миротворцем бути – це допомагати і захищати людей. Ну, як я був в Лівані, наприклад, там, для розмінування, <clears throat> щоб не підривались люди, робити добре діло.